Вітаю вас, діти, на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами навчимося створювати новорічну листівку та надсилати її електронною поштою. Давайте уявимо, що ви хочете привітати своїх друзів електронною поштою. І для цього ми виготовимо листівку у графічному редакторі. Ми вже з вами вивчали графічний редактор Paint. Давайте з вами пригадаємо, як ним скористатись. Отже, нам потрібно натиснути кнопку «Пуск», обрати всі програми і знайти значок програми Paint. Він має ось такий вигляд. Натиснувши на нього, у нас відкриється програма. І сьогодні ми будемо з вами використовувати інструмент текст. Отже, давайте починати. Заходимо у пошукову систему Google і в рядку пошуку набираємо шаблон новорічної листівки. Натискаємо на значок «Шукати», обираємо вкладку «Зображення», і у нас тут буде дуже багато зображень шаблонів новорічних листівок. Оберіть те, яке вам сподобалося найбільше. Мені, наприклад, сподобалася ця листівка. Клацніть на неї. Далі наведіть мишкою на відкрившийся малюнок, натисніть праву кнопку, щоб викликати контекстне меню, і оберіть «Зберегти зображення як». Після того, як ви збережете зображення на своєму пристрої, ми знову повертаємося до редактора PaintNet, натискаємо «Файл», «Відкрити». У нас відкриється вікно файлового провідника. Ми вже знаємо, де у нас збережене зображення. Обираємо його і натискаємо «Відкрити». І наше зображення з'явиться в робочій області Paint. Натисніть літеру А, щоб обрати інструмент текст. І після цього виберіть місце, де ви будете вставляти свій текст. Але перед тим, як почати писати, давайте виконаємо налаштування. Оберемо шрифт, розмір тексту, його колір і вирівняємо, давайте його по центру. І тепер уже у текстовому блоці ми з вами напишемо слова «З Новим роком». Тепер нам потрібно тільки зберегти нашу листівку для того, щоб надіслати її знайомим. Зберегти листівку ми можемо, натиснувши на вкладку «Файл» і обрати «Зберегти як». Отже, розглянемо на прикладі, як виконати нам нашу роботу. Заходимо у браузер Google і у рядок пошуку набираємо шаблон новорічної листівки. У нас відкриваються посилання. Ми переходимо у вкладку «Зображення» і обираємо ту листівку, яка нам сподобалася. Натискаємо на неї, ось вона у нас відкрилася, наводимо мишкою, натискаємо праву кнопочку і натискаємо «Зберегти зображення як». Даємо назву нашому зображенню, вибираємо місце, де ми хочемо його зберегти, і натискаємо кнопочку «Зберегти». Тепер ми з вами можемо переходити у графічний редактор Paint. Натискаємо кнопку «Пуск», обираємо всі програми і шукаємо значок Paint. Ось він. Натискаємо на нього, і у нас з вами завантажилась програма Paint. Вибираємо вкладку «Файл», натискаємо на неї. Вибираємо «Відкрити». У нас відкрився файловий провідник і обираємо шаблон нашої листівки, натискаємо «Відкрити». Чудово! Наша листівка з'явилась.
Тепер переходимо до інструменту текст. Літера А. Бачите, при наведенні тут висвічується слово текст. Натискаємо на неї і вставляємо рамочку в те місце, так, в яке ми хочемо розмістити наш текст. Тепер ми можемо обрати з вами шрифт. Давайте такий оберемо. Можемо обрати розмір. Звичайно, ми виберемо побільше літери. Обираємо колір. Я хочу, щоб був червоний колір, ви можете обрати якийсь інший. І отут зробимо вирівнювання по центру для того, щоб наш текст красиво розмістився на листівці. І починаємо писати. З Новим роком ставимо знак оклику. Переглядаємо. Мені здається, вийшло дуже гарно. Для того, щоб зберегти нашу листівку, ми знову натискаємо вкладку «Файл» і обираємо «Зберегти». Даємо назву нашому файлу. Ну, у мене це буде назва листівка. І натискаємо кнопочку «Зберегти». І все, наша листівка збереглася у папці. І знову ж таки, щоб її надіслати, ми з вами заходимо до Google, так, обираємо пошту Gmail, пригадуємо свою, так, яку ми створили. Натискаємо кнопку «Написати». І для того, щоб прикріпити листівочку, ми внизу віконця натискаємо на цю скріпочку «Вкласти файл», шукаємо, де у нас збережена наша листівочка. Ось вона, листівка. Виділяємо її, натискаємо «Відкрити». І наша листівка завантажилась. Тепер нам тільки треба ввести адресу пошти тих людей, кому ми хочемо надіслати цю листівку, і натиснути кнопку «Надіслати».
Також цю листівку ми можемо переслати і у Вайбері, і в Телеграмі, і в інших месенджерах. Що ж, дітки, наш урок закінчився. Дякую вам за увагу. До побачення!